Кому Бог відкриє карман повний істини, тому, хто черпає долонями чистими.
Величезний привіт! Сьогодні у нас новий шопінг-влог. Друзі, ви навіть не уявляєте, яка в нас жарень, настільки е, жарко, я ще й забула окуляри. Пропоную швидше починати. Сьогодні мені б дуже хотілося сконцентруватись саме на українських брендах, тому що зараз е, наразі для мене це має дуже велике значення, потрібно підтримувати свої. Тож запрошую вас до магазинів, давайте роздивимось, які пропозиції нам пропонують саме українські бренди. Ну і ще подивимось, що є цікавого, але перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатись на мій інстаграм, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Тим паче зараз в моєму інстаграм буде багато змін, тож обов'язково підписуйтесь. І так, ну я пропоную починати з бренду STIMMA. Я вже вам тут знімала, передивилась, що в них є цікавенького на сайті, є дуже цікаві речі, ну навіть ось, подивіться. Так, зараз давайте все буду приміряти, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, дівчата, починаємо одразу з краси. Я знаю, що вам дуже сподобався о, у минулому відео цей бренд, там були дійсно дуже гарні речі, але це нова колекція і далі ще краще. Просто подивіться на цю сукню. Це сукня міді з розрізом, де ви можете показати свою гарнесеньку ніжку. Коштує вона тисячу триста дев'яносто гривень. Вона має гумку, ось тут резинку, дуже класно сідає на вашу фігуру і взагалі робить її нереально красивою, а ще й тут дуже багато спідниці. Але у цього бренду є навіть і окуляри, і аксесуари, тому дуже хочу приміряти ось такі. Колір беж. Вони так само деталізовані, тут дуже прикольні деталі, двісті шістдесят гривень, дівчат. Ну як вам? Дівчатка, просто, мені здається, краса. Дуже гарно виглядає. Я спеціально виходжу сюди в центральну залу, щоб у мене була змога передати вам, по-перше, кольори, і щоб ви розуміли, як насправді це буде виглядати, який колір буде у тих чи інших речей, щоб ви абсолютно точно це могли зрозуміти. Мені здається, це класна ціна і дуже, дуже гарна, настільки витончена посадка просто оцього мису. Я обожнюю таке. Подивіться на цей рукав. Ну просто браво, я не знаю. Початок у нас сьогодні бомбезний. Як далі піде справа, не знаю, але дуже сподобалось.
Надзвичайно. І на мені ось така сукня комбінація. Вона така подовжена. До речі, і їх сандалії. Коштують вони дві тисячі гривень, і вони маломірять. Це в них тридцять сьомий розмір. Дивіться, майже на мій тридцять п'ятий. Попередню сукню я приміряла у розмірі М, а ось ця у розмірі ікс ес. Дуже подобається, що у неї є ось тут трохи повітря, вона вас не дуже сильно буде обтягувати, вона буде класно сидіти на вашій фігурці. І додала сюди просто голубу сорочку, ви вже знаєте, що це дуже актуально, коштує вона вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий принт у цієї сукні комбінації, такий класичний сліпдрес з дуже-дуже приємної тканини. На дотик це просто бомбезна ніжність. Дивіться, збоку це виглядатиме якось ось так, дуже спокійно. Можна взяти в руку просто якусь авоську навіть, і все, ось вам і стильний лук. Так, зараз спеціально відійду трошечки подалі, щоб ви змогли побачити, що в нас вийшло. Я її просто трошечки заспокоїла, насправді, цією сорочкою, щоб ця сукня не виглядала занадто вечірньою, тому що колір в неї дуже-дуже гарний, такий прям дорогий колір, мені дуже сподобалась вона. І класно регулюється ось тут все. Тобто ікс ес це прям, дівчат, на есочку. Багато тканини, тому можете сміливо замовляти на сайті ікс ес. Можна якось погратись із цією сорочкою, якось її зав'язати красиво. Ну, це вже як вам більше до вподоби. Дуже зручні сандалії, вони шкіряні, до речі. І е, все з натуральних тканин, це дуже приємно, навіть просто приміряти це дійсно дуже-дуже приємно. Ось такий у нас другий з вами лучок. Як вам? Обов'язково пишіть в коментарях. Дівчатка, не забувайте, саме ваші коментарі просувають україномовний контент, тож обов'язково пишіть, що вам сподобалось найбільше. Далі, дівчат, на мені ось такий костюм. Це топ і спідниця. Коштує він тисячу двісті гривень і сидить він просто неймовірно. У мене таке враження, що моя талія ще в два рази стала менше, ніж вона була до цього. Дуже тендітне таке забарвлення, обожнюю такі кольори. Подивіться, покажу вам поближче. Дійсно дуже-дуже гарно. Це білий, ніжно-білий такий колір. Класна довжина. І, як на мене, це от справжня жіночність. Як вам, дівчатка, напишіть в коментарях. Склад тут дуже класний, тут сімдесят відсотків віскози і всього-навсього тридцять відсотків поліестеру. Я думаю, це для того, щоб тримали форму. Подивіться, яка краса. І ціна гарна, і які красиві речі можна знайти у наших українських брендів.
Ну, дійсно, дуже ніжний, настільки дівочий, бомбезний костюм, як на мене. Він ще є у них у різних забарвленнях. Якщо ви помітили, майже вся нова колекція цього бренду має квадратний мис, і це надзвичайно елегантно. Я ще раз про це кажу, тому що дійсно дуже гарно виглядає на дівчатах, на жінках. Щоб мені сюди якісь е, такі черевики, прям, знаєте, в стилі мартінсів. Було б надзвичайно гарно. п'ятдесяті мартінси, я думаю, сюди б дуже круто вписались. Був би такий контраст, правда? Напишіть, як вам, дівчата. Ось так вам покажу поближче, як виглядає ця тканина. Дуже приємно, надзвичайно приємно. Люди прийшли купувати речі, а я, як завжди, тут вам щось знімаю. Ну, ви маєте знати про усі новинки українських брендів. Дуже стараюсь показати вам дійсно щось нове і гарне із наших виробників. Так, ну і останнє, що я, напевно, тут примірюю, просто неймовірно стильний спортивний костюм, чорний і ось такі е, білі кеди. Є тут ініціалізація бренду STIMMA, коштує він тисячу сімсот дев'яносто гривень з нової колекції. Хлопок і двадцять відсотків поліестеру. Тобто костюм дуже гарної якості. Ось такі тут помаранчеві є е, прострочечки. Кеди коштують тисячу шістсот, тридцять сьомий десь на тридцять шостий, напевно, так, думаю. А ще, дівчат, він просто ідеально сідає по резинці. Ось такі е, кишеньки. Ось цей дуже прям сподобався. Я вам обіцяла, що буду показувати спортивні костюми і кросівки. Ось цей надзвичайно стильний, він приємний, він не на флісі. Це прям от те, чого я очікую від гарного спортивного <laughs> костюму. Дуже подобається, що це худі дійсно оверсайз, худі світшот, не знаю, як вам більш до вподоби. І чорний колір. Один цей напис помаранчевий вирішив усе. Дуже гарний костюм, насправді. Дуже-дуже до вподоби мені, тому обов'язково придивіться. Ну, а я пропоную йти далі. Так, у них тут ще дуже багато цікавих окулярчиків. Дивіться, двісті шістдесят дев'ять. Причому вони абсолютно різних форм. Ось ці так само сподобались, двісті шістдесят дев'ять. Всі приблизно в ось такій е, ціновій категорії, щоб ви знали. І ще в них навіть є носочки. Так само дуже цікаві. Тобто взагалі різних-різних форм, майже Гуччі, дівчат. двісті шістдесят гривень. Такі з різними написами носочки коштують сто дев'ятнадцять. Патріотичні.
Ось такі з червоним серцем. п'ятдесят шість гривень. Ціни дуже приємні. З тридцять шостого по сороковий. Так само п'ятдесят шість гривень. Аксесуари так само тут є в дівчат, різні колечки. Так, два колечка в парі, давайте подивимось. А ні, це одне, одне, дівчат. двісті дев'ять гривень. Біжутерія. І е, пасочки є. Можете собі щось таке тут підшукати або замовити у Інстаграм. Що мені у них дуже сподобалась ось ця сукня, неймовірна тканина. І ціна десь приблизно така сама, я думаю. Так, тисяча сто гривень. Тут просто рай <laughs> для тих людей, хто полюбляє сукні. Тут їх дійсно дуже-дуже багато, дівчат. І класичні є, і жакети, все, що вам до вподоби, обов'язково заглядайте е, взагалі на їх сторіночку, тому що тут дійсно дуже-дуже багато гарних суконь, костюмів. Ось дивіться, навіть трендова сорочка у смужку також є. І приємно, що це наш український бренд. сімсот сімдесят дев'ять гривень. Так, зараз, дівчат, зайдемо в наш Голді. Трохи підзнімлю вам асортимент. Взагалі, що з'явилось цікавенького, пороздивляємось. Думаю, вам це буде цікаво. Одразу впала в око нова колекція. Як бачите, багато шорт, кропів, дуже багато футболок цікавих, вони дійсно дуже цікаві. Ось такий кроп двісті дев'яносто дев'ять гривень. Кроп-майка така, рубчик. Далі побачила, це чоловічий відділ Ой у лузі, футболочка. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Тут дуже багато патріотичних футболок різних. Бачу, ще одна <laughs> Джавелін дівоча, двісті дев'яносто дев'ять. Якщо ви хочете придбати щось недороге, зробіть це у українського виробника. Якась футболочка нам завжди з вами потрібна, а ви таким чином підтримаєте свою країну. Це дійсно дуже-дуже важливо. Бачу, що ще є багато тут шорт. До речі, ось ці дуже цікаві шорти. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Навіть просто з білою сорочкою, з якимись чорними сандаліями. Виглядає дуже непогано. Я так розумію, що це в них і спортивна лінійка одягу. двісті дев'яносто дев'ять гривень такий топ. Сукенка ось така. Зроблена у стилі халату. Така сукня трохи кімоно. А, це навіть костюм, дівчат. Не зрозуміла спочатку, це спідниця, і до неї ось така блуза. сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує е, Напевно, весь костюм, тому що цінник один. Подивіться, дуже непоганий костюмчик, як на мене. Гарненький. Футболочка з написом «Кохана». Пам'ятаєте, було щось подібне у бренду One by One. Я це точно пам'ятаю, це був спортивний зелений костюм. триста п'ятдесят дев'ять гривень така футболка. Бачу, що є навіть і джинси в них. Я купувала в них дуже давно, років п'ять-шість тому, пару светрів. І вони були, до речі, класної якості. Подивіться, яка тут виділка навіть є внизу. Слухайте, дуже непогані джинси. І це такий плотний денім. Не знаю, як він сидить на фігурці. Напишіть, хто купував, можливо, тут джинси. Ну, це <laughs> без коментарів. Багато джогерів, до речі, спортивних костюмів. Так само тут дуже цікаво. Можна щось таке собі придбати недороге і <laughs> порадувати себе. І навіть бачу щось із мусліна. Угу, такий костюм. Напевно, там широкі штани, я так собі думаю. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, ось такий костюмчик. Колір супер. Ця футболка просто дуже крута. Надзвичайно мені сподобалась. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Просто з е, сірими джогерами класно виглядала б. Бачите, ось така патріотична моя любов. Я її побачила, до речі, у них у інстаграмі. От я б собі хотіла б щось таке придбати. Мені подобається дуже, як виглядає наш герб. Мінімалістично, е, немає ніякого такого величезного малюнку. Я таке люблю. триста п'ятдесят дев'ять гривень. І, до речі, тут ще й на діток багато речей. Ну, ось так, трошки вам познімала. Бачите, дуже багато, насправді, ось таких джогерів, футболочок. Є з чого обирати, приходьте. Так, футболка, я вже казала, триста п'ятдесят дев'ять, а штани чотириста дев'яносто дев'ять, приміряю в розмірі S. Так, дівчатка, дивіться, насправді вийшов дуже прикольний е, комплект, і штани сидять дуже класно, абсолютно чітко по розміру, але вони всередині мають щось таке трошки неприємне. Не знаю, що це така <laughs> за тканина, така трохи рипуча тканина. По гумці, по резинці дуже класно. Взагалі мені сподобалось. Відкрила штору, бо занадто темно, ви просто нічого не побачите. Тож зручний комплект для життя, класна футболочка. Чому ні? Дуже прикольно. Взагалі тут море футболок, вони з різними написами. Написи дуже прикольні. Якщо ви хочете якусь таку круту футболочку з патріотичним якимось написом, вам однозначно сюди. Сіла вже на традиційну чашку кави, трошечки з вами поспілкуватись. Боже, друзі, тут настільки темно, що не можна улаштуватись абсолютно ніде.
Насправді я хочу дуже... Ні, по-перше, наша переможниця пані Наталя нарешті прислала свою фотографію. Я вам дуже вдячна, що ви її прислали. Тільки третя дівчинка десь загубилась. Будь ласочка, не йдіться, тому що ваш подарунок на вас чекає. Я е, все ще чекаю від вас листа. Насправді я вже третє відео намагаюся розповісти вам цю історію. На днях у нас були е, сирени. І е, ми, як кожна українська родина, я зараз знаходжусь в гостях у моєї мами, робимо закрутки. Е, зимній час, всі переживають, всі це роблять. І от, дівчата, уявіть, в якийсь день дали сирену, і е, я чую крик із сусідньої кімнати мами, яка кричить: «Доця, це е, вибухова хвиля, де малий?» І ми усі, це вночі, уявіть, і ми усі, <laughs> я, сестра, моя мама, вибігаємо в коридор, у мами трикімнатна квартира, і розуміємо, що це зірвала банка огірків. Просто уявіть собі. І в нас почалась істерика. Ми так сміялись, дівчат, ви не уявляєте, це був такий сміх. З одної сторони, це, звичайно, дуже смішно, але уявіть просто, наскільки нас вже морально покалічили, що ми злякались реально цієї банки огірків. Представляєте? Зараз, дівчат, підемо ще у один український бренд, тому що там просто неймовірної краси речі. Я дуже-дуже хочу вас з ним познайомити, тож ходімо. Потішу дуже гарними сумками. Просто неймовірну сумку побачила. Це такий мультибрендовий бутік. Тут у Скайпарку я знімаю, зараз в Вінниці знаходжусь. Подивіться на цю сумку. Це сумка від італійського бренду Cesano Bosconi. Взагалі уся, уся ця стійка від цього бренду. Подивіться на ці сумки, якої вони просто краси. А, зараз така сумочка коштує в районі семи тисяч гривень. Це шкіряна, звісно, сумка надзвичайної якості. Вона мені дуже сподобалась. Взагалі тут дуже багато цікавих моделей. Загугліть Cesano Bosconi. Можливо, вам буде цікаво, тому що форми дуже цікаві, пафери є навіть. Дійсно, дуже-дуже гарні сумки. Якщо хтось хоче вкласти свій бюджет у якісну сумку, просто подивіться, якої вони всі краси. Ну, а хто підписаний на мене у Інстаграм, знає, що я вже, ну, напевно, майже рік дуже хочу ось цю сумочку від Versace. Versace Jeans Couture, і вона в них навіть є у декількох кольорах. І чорна є, і червона, і дуже гарна карамельна. Давайте приміряю її. Нарешті, нарешті хоч приміряю.
десять тисяч
десять тисяч сімсот тридцять гривень.
і мінус тридцять відсотків.
І мінус тридцять відсотків зараз. Хто вінничанин, магазин має ось таку назву, знаходиться на першому поверсі у Скайпарку. Я не можу з цієї краси, є і чорна, навіть у наявності є в них зараз і чорна, і е, така карамельна, дуже гарна червона. Тобто можете прийти сюди, якщо ви е, Живете у Вінниці, дивитесь мене з Вінниці, і хоча б подивитись на неї, тому що у Києві навіть немає де мені було подивитись на неї. Я заходила в ЦУМ, там ще не були представлені ці сумки, їх ще не було, не знаю, як зараз. Знаю, що ЦУМ відчинений, обов'язково там щось познімаю, коли повернусь. Але сумка ця мені дуже до вподоби. Ось така модель, як під Прада, <laughs> зроблена. Трошечки покопіювали вони Прада. чотири тисячі сімсот сорок шість гривень. Просто трохи потішити ваше око, дівчата, тому що дуже гарні. І навіть ось ця біла, я так само тільки що її приміряла, брала до рук, вона в районі п'яти тисяч гривень зараз. Так само зі знижкою. Подивіться, яка краса. Просто хочу вас трошечки потішити дуже чимось гарненьким. Ось вони, дівчат, у трьох різних кольорах. Я навіть не знаю, <laughs> яка мені більше до вподоби. А, чи червона. А напишіть, яка вам, до речі, більше подобається. Чорна, червона чи карамельна. Так, народ, заходимо. Леся бренд. Український дуже-дуже цікавий бренд. Давайте поглянемо, трошки розглянемо, порозглядаємо асортимент. Ось такі сорочки. Подивимось зараз, яка ціна в клітиночку. сімсот дев'яносто. Така сама чорна. Ось така дуже гарна біла. Але скажу вам одразу, що тут просто нереальні сукні. Ви не уявляєте, хоча фішка цього бренду саме вишиванка. Тобто вони починали з вишиванок. Давайте поглянемо, яка ціна. І така сорочка коштує тисячу триста дев'яносто гривень. Ще є вона у білому кольорі. Теж дуже гарна. Але я прийшла спеціально поприміряти їх сукні, тому що вони тут неймовірні. Кинулась у око ось така міді чорна сукня. тисяча сімсот дев'яносто гривень. Позаду в неї резинка. І ось такі деталі має спереду. До речі, тут дуже багато і класичних речей. Ось такий чорний жакет коштує дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. Якщо ви, наприклад, на якійсь там керуючій посаді або працюєте в банку. І ще є так само у такому бежевому, дуже ніжному кольорі. Ціна така сама, якість неймовірна. Величезна кількість і різних блуз, сорочок, шовкових спідниць. Ось така дуже гарна сукня.
Навіть трошечки боху щось є, щось таке, настрій такий, не сам фасон. тисяча п'ятсот дев'яносто гривень, сімдесят відсотків віскози. Тут дуже багато усього, я вже хочу поскоріше щось приміряти, тому давайте будемо починати, тому що вже дуже хочеться щось вам показати. Так, зараз буду приміряти ось таку сукню міді. Народ, ви навіть не уявляєте, яка це тканина, вона відблискує абсолютно різними кольорами. І от дівчата-консультанти кажуть, що на сонці вона буде ще яскравішою. Звичайно, камера вам зараз цей ефект не передає, а зараз на неї знижка тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. До речі, друзі, я забула вам показати. Сьогодні я виглядаю ось так. На мені сукня від бренду Волан. І, до речі, вона навіть дещо мені нагадує ось цю сукню, яку я зараз буду приміряти, тому що форма така типова, я обожнюю такі сукні. І ось таким чином дуже-дуже ніжно сукня виглядає. Вона зовсім, зовсім трошечки просвічує. Але подивіться, яка краса, дівчат. Вона у них у трьох кольорах. Точно знаю, що є ще сірий, от не знаю, який третій, дівчат. Напишіть обов'язково в коментарях, як вам. Щось, знаєте, такий настрій трошечки е, сліп-дрес, але і не сліп-дрес. Дуже цікава, насправді, сукня. Надзвичайно гарний колір. І зараз примірюю ще одну.
Ще вийшла.
Вийшла е, сюди в зал, думаю, покажу вам, можливо, тут колір буде трохи краще видно. Ось вона така троши, трошечки, трошечки просвічує, але це дуже гарно, дівчат. Неймовірної краси сукня. Ну, а друга сукенка, дівчат, буде у нас ось така. Навіть трохи, мені здається, у стилі ретро. Коштує вона дві тисячі двісті дев'яносто гривень, склад шістдесят відсотків віскози і сорок відсотків поліестеру. Я не бачу, в якому <laughs> розмірі я її приміряю, але, напевно, думаю, S. Тут надзвичайно гарні деталі і тканина на дотик дійсно дуже приємна. Дівчата, подивіться, просто так, тут ще є розріз. Почуваєш себе, е, ніби зараз в тебе буде якесь свято. Знаєте, от я її приміряла, ніби в мене зараз буде якийсь день народження, і я обираю собі аутфіт, щоб класно його відсвяткувати. Тобто сукня, яка одразу піднімає вам настрій. Вона просто неймовірно гарна, як на мене. Може, мені потрібен трошки менший розмір, не знаю, тому що ось тут е, бачу, що є трохи простору. Хоча, можливо, якщо б я одягла білизну, дівчата, новий бренд Леся, будете знати, тому що я так само ні, нічого Про них не чула, а у них тут настільки гарні речі, ви просто не уявляєте. Дуже подобається, як ці сукні сидять на фігурі. Вони дійсно абсолютно не гірші, ніж бренд Андретан, де цінник реально зараз дуже сильно виріс, то ну, заходьте, просто зайдіть, і я впевнена, що ви знайдете для себе щось цікаве, тому що тут є що обирати, повірте, тут такий асортимент. Я показую те, що зараз сподобалось мені, але ми ж з вами всі різні, можливо, ви для себе знайдете щось більш цікаве. Я показую, керуючись тільки своїм <laughs> почуттям прекрасного, так? Мені дуже до вподоби те, що я зараз приміряла. А ви, звичайно, дівчат, пишіть у коментарях. Це просто нереально гарна сукня. І зараз примірюю ще один костюм і ще одну сукню, дівчат, не повірите, але суконь сьогодні буде багато, тому що вони усі дуже гарні. Почуваєш себе просто, ніби ти в якомусь кінофільмі. Хочеться просто одягнути ретро-хустку, окулярчики сюди, одягнути якісь гарні підбори. Яка це краса, народ. Далі буду приміряти ось цей костюм у смужку, чорно-білий. Подивіться, які тут гудзики. Льон п'ятдесят відсотків, віскоза п'ятдесят відсотків. Ціна тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. Шорти до нього йдуть. І до нього взяла ось такий трикотажний топ. Так, яка в нього ціна? Є, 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 дівчат, зараз скажу. Дістану цінник. Коштує триста дев'яносто гривень. Ось таким чином виглядає цей комплект. Дійсно дуже класні шорти. Кишеньки тут позаду, дуже цікаво зроблено. Кишенька тут позаду. Зрозуміло, що можна і застібнутим носити, заправити в ці шорти, так, зробити дійсно таке кімоно, або навіть одягнути якийсь пасочок, але мені більш до вподоби, коли це ось такий більш розслаблений вигляд, я б його навіть не застібала. Якусь солом'яну сумку, хет солом'яний сюди, буде дуже-дуже красиво, зручно. Ось цей костюм, бачите, мені якраз по розміру все сідає просто ідеально, дівчат. І по рукаву, по резинці неймовірна якість у цього бренду. І остання сукенка, так само міді. Подивіться, гудзики зроблені як перли. Ось таке забарвлення.
Ось такі деталі завжди показую вам дуже близько, щоб ви одразу зрозуміли, яка це якість. Коштує дві тисячі триста дев'яносто гривень. Це розмір сорок два. Приміряю його. Ну що, дівчат, остання сукня виглядає ось таким чином. Вона має два синхронні розрізи і дуже-дуже гарні гудзики. Боже, я отримала просто море задоволення сьогодні від наших українських брендів. У бренду Леся так само є інстаграм. Дівчата завжди всі е, посилання на речі або магазини я прикріплюю під відео, тому заходьте, будь ласка, і користуйтесь інфобоксом. Я завжди готую його дійсно дуже якісно. Я вишуковую майже усі е, речі, які мені вдається знайти у цей час, тому обов'язково звертайте на це свою увагу. Що не сукня, то просто бомба. Обов'язково пишіть, що вам сподобалось найбільше. Мені сподобалось все, якщо чесно. Сьогодні те, що я для вас приміряла особисто на себе, дійсно були дуже класні, якісні, гарні речі. Ця сукенка не виключення. Просто подивіться і уявіть, як би було красиво блондиночкам у ось цій сукні. Показую поближче і по рукаву, і взагалі, і збоку, і зліва, і справа. Чесно, отримала сама море просто задоволення, дівчат. А ви обов'язково напишіть мені в коментарях, чи знали ви щось про цей бренд, чи купували щось у їх магазинах, тому що я думаю, що про цей бренд ну точно чуло небагато людей. Надіюся, відкрила для вас щось нове. Якщо це буде так, я буду дуже рада, тому що зараз, як ніколи, потрібно підтримувати своїх. Підтримка дійсно дуже потрібна українським брендам. Ну і я, як завжди, не прощаюся, кажу вам до зустрічі у наступних примірочних. Пока! Ви не уявляєте, яка тут дівчина-консультант, вона з Херсону. Просто не можу ці історії слухати без сліз. Я знаю, що в мене багато глядачів з Херсону, і все буде добре, народ, тримаємось.
Ніяк інакше.
Ніяк.
Віримо в край.